Вітаю вас, мої підписники. Нарешті три дрони. Поки три дрони. Я вам казала за п'ять, але наявності п'ять зразу не було. Декілька днів треба почекати. Нарешті ми їх отримали. Дивіться, які вони гарнюні, новенькі. І зараз я їх передам нашим хлопцям. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися. Не забувайте, що наші донати продовжуються. На цім не закінчуються. Можливо, ми зберемо на ціле П П О для Херсону.
Вітаю вас ще раз. Ну що, віддала я нашим хлопцям дрони. Звісно, це не було <laughs> ніяке свято, тому що люди при роботі, їм не було коли навіть і хвилинки зі мною. Вони подякували, потиснули руки, сказали, навіть і не сподівалися, що так все це <laughs> ви швидко зможете зробити. Ми їм сказали, що ще два дрони на підході. Звісно, з певних причин фотографуватися, робити відео з хлопцями не було буквально ніякої можливості, але це зрозуміло. Але вони пообіцяли, що надішлють нам відеозвіт, то будемо його чекати. Ну, на сьогоднішній день я задоволена і цим. Три дрона хлопці отримали, і вони вже буквально сьогодні почнуть з ними працювати, щоб підготувати їх до роботи, щоб вони вже сьогодні могли виходити на роботу, ті дрони. Дякую вам всім.